На коханого школярка Юлія ворожить уперше. До початку купальських вечорниць ще дві години, та дівчина вже у всеозброєнні.
Сьогодні я вперше плела вінок. Е, Це зайняло приблизно п'ятнадцять хвилин. Ми збирали різні польові квіти: е, полин, деревій, е, волошки, е, конюшину.
Вінок на голові – головний атрибут купальського ворожіння, каже Юля. Хто візьме його до рук, знайде свою долю. У пошуках другої половинки з півсотні дівчат. По цей бік водойми – дівочий табір. Тут плетуть вінки та співають пісень. На другому березі в очікуванні парубки. За наречених сьогодні вихованці навчального центру прикордонників «Оршанець». Півсотні красенів приїхали до Черкас, аби взяти участь у театралізованому дійстві.
Вони будуть спускати вінки, будуть перегукуватись з нами віршиками, от, так заживаючи нас, та ми будемо зазивати їх до себе. Якщо вони зустрінуться, то вони будуть разом назавжди.
За давньою традицією холостяки та холостячки спершу перегукуються між собою.
У мене в городі зацвіла калина, тим я тебе полюбила, звичайна дитина.
У цей час на головній сцені теж гамірно. Тут обирають кращу пару, адже цьогоріч купальське свято відзначають у Міжнародний день поцілунків.
Один, два, три, старт, поїхали!
Та не поцілунками єдиними перевірили хлопців і на мужність та витривалість. Через місток парубки переправляють дівчат на руках. Потому запуск вінків. Подивитися на ворожіння на воді Тетяна прийшла разом із донькою. Обоє дотримались національного дрес-коду.
Всі так гарно вдягнені в віночках, там дівчата сидять, плетуть віночки. Тут приготуються до свята, до... ну, дуже гарно.
Організатори радіють, їм вдалося поєднати язичницькі ритуали та українські обряди.
Люди зможуть взяти участь нарешті, не просто стати глядачами того, як хтось співає або танцює, самим вони можуть стати учасниками цього всього дійства.
А воно того вечора завершилось спаленням купала та марени. Олена Берестенко, Віктор Наточій, спеціально для ВІККА Новин.